Генеральний партнер програми «Формула здоров'я» клініка мікрохірургії ока «Медікус».
Партнер програми медичний центр Віасан. Найсучасніші методи діагностики та лікування.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. До вашої уваги програма «Формула здоров'я». Генеральний партнер програми – клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо для вас у прямому ефірі. Телефон прямого ефіру 43 39 00. Будь ласка, телефонуйте нам, ставте свої запитання до нашого гостя. Сьогодні ми поговоримо про інсульт, судинну катастрофу, з якою можна і треба боротися. Не варто думати, що інсульт – прерогатива людей пенсійного віку. Жертвами судинної катастрофи можуть стати активні молоді люди, особливо ті, хто веде повноцінне життя, займається інтелектуальною працею, керує бізнесом чи великим проектом. До того ж, в Україні щорічно реєструється більше 100 тисяч інсультів, тому для багатьох сімей це не пустий звук, а реальна проблема, яку доводиться вирішувати. Тому сьогодні ми будемо говорити про інсульт і розмову ми поведемо з кандидатом медичних наук, нейрохірургом вищої категорії, завідувачем курсу нейрохірургії Тернопільського державного медичного університету Гудаком Петром Степановичем. Тож спершу візитка лікаря. Гудак Петро Степанович родом з міста Хуст Закарпатської області, з родини лікарів. В 1980 році закінчив з відзнакою Ужгородське музичне училище з присвоєнням фаху викладача класу скрипки та артиста оркестру. 1980-82 роки строкова служба в лавах радянської армії. У 89 році закінчив Київський медичний інститут імені академіка Богомольця. 89-91 роки навчання в інтернатурі та робота нейрохірургом в Київському центрі невідкладної медицини та медицини катастроф під керівництвом екс-міністра охорони здоров'я України професора Поліщука. 92-96 роки навчання в аспірантурі кафедри нейрохірургії Київського медичного університету під керівництвом академіка Академії медичних наук України професора Цимбалюка. 98 рік. Захист кандидатської дисертації з проблем мікрохірургічного лікування відкритого пошкодження плечового сплетення. 94-2005 рік. Лікар-нейрохірург Ужгородської обласної лікарні, доцент кафедри післядипломної освіти Ужгородського національного медичного університету. 2001 рік. Ознайомлення з досвідом роботи в клініках штатів Веракрус, Пуебла, Мехіко, Мексиканські Сполучені Штати. 2005 рік. В місті Бонн, що у Німеччині.
2000-2010 роки в місті Печ, що в Угорщині. У 2005 році адміністрацією Тернопільської обласної лікарні запрошений для роботи завідувачем відділення нейрохірургії. З 2007 року кандидат медичних наук, нейрохірург вищої категорії Гудак Петро Степанович завідує курсом нейрохірургії Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, голова Асоціації нейрохірургів Тернопільщини. Доброго вечора, Петре Степанович.
Добрий вечір.
Ми раді, що ви завітали до нас. Отже, ми сьогодні говоримо про таке вкрай небезпечне захворювання, як інсульт. Що це таке? Що таке інсульт?
Інсульт у переводі із латинської інсультус означає раптове або гостре порушення мозкового кровообігу, яке може виникати в будь-якій ділянці головного мозку внаслідок двох причин. Перша, або це раптова закупорка, так би мовити, однієї з судин, або навпаки розрив однієї із артерій, яке супроводжується крововиливом у ту чи іншу ділянку головного мозку. І супроводжується відповідною клінічною симптоматикою, в залежності від того, де сталася ця катастрофа.
Які статистичні дані в світі по інсульту, в світі, в Україні і в Тернополі, зокрема? Наскільки це небезпечно?
Так, у світі реєструється більше 6 мільйонів випадків інсульту щорічно. Треба сказати, що 2/3 цих випадків це відбувається в країнах із низьким соціальним рівнем. В Україні у нас є близько 11,5 мільйонів хворих на інсульт. Хворіє на рік на 100 тисяч населення приблизно 8219 випадків на рік буває в Україні. Смертність досить висока. Треба сказати, що, наприклад, у 2007 році летальність становила 91 хворий на 100 тисяч населення. Тобто, ви рахуйте, що майже кожний дев'ятий, десята людина в Україні помирає від інсульту. Причому цікаво, що протягом <clears throat> першого року захворювання також тих, хто переніс інсульт, 50% всіх пацієнтів помирає. Тепер, що стосується Росії. В Росії захворюваність складає близько більше 450 тисяч випадків на рік. Тобто проблема така сама, як і у нас. Треба сказати, що, наприклад, з інсультом летальність становить кожні 4,5 хвилини хворіє та чи інша людина на інсульт, і кожні 15 хвилин помирає одна людина. Тобто за час нашої передачі, майже годину, помре четверо людей.
От така, на жаль, сумна статистика. Що стосується Тернополя, то у нас на рік реєструється близько 1900 випадків на рік. Я вважаю, що це досить велика цифра. Причому третина з цих випадків це є пацієнти з геморагічним інсультом, тобто крововиливом, і дві третини це є з ішемічним, так званим інсультом, тобто внаслідок раптової закупорки судини головного мозку.
Я би хотіла повернутися до ситуації в Україні. Чому саме в Україні ця хвороба настільки поширена? Які причини, Петро Степанович?
Ну, як я вже повідомив, що дві третини, на жаль, інсульта трапляється в країнах, м'яко кажучи, з невисоким рівнем соціального життя. Україна також відноситься, на жаль, до цієї категорії. І як я нерідко повторяю слова класиків, у моєму житті є два вороги. Перший – це є час, а другий – це є невігластво. Нерідко саме невігластво, невежество, як кажуть росіяни, стає причиною інсульту. Тобто це абсолютно неправильний спосіб життя, неправильне харчування, стрес, причому хронічний стрес, відсутність толерантності один до одного, взриви емоційні, ті катаклізми, які відбуваються соціальні, втрата роботи, робочого місця, нелади на роботі, все це призводить до того, що нерідко люди, які навіть займають високий соціальний статус, нерідко закінчують на інсульт. На жаль, таке є.
Дуже шкода. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до теми, до вас як до медика, які види інсультів зустрічаються.
Як я вже повідомляв, є два види інсульта. Це є геморагічний і ішемічний інсульт. Найчастіше трапляється ішемічний інсульт. Чим викликаний ішемічний інсульт? Ішемічний інсульт найчастіше викликаний порушенням обміну речовин, в результаті чого насичені жирні кислоти, тобто те, що ми вживаємо в їжу, а саме це молочні продукти з великим вмістом холестерину, <clears throat> масло, жирна сметана, яєчний жовток. Оці ці всі продукти відкладаються на стінках судин, крупних артерій, зокрема на внутрішніх сонних артеріях. І при певних обставинах така так звана атероматозна бляшка може за певних обставин виразковуватися, і частинка цього так званого ембола раптово з током крові потрапляє в ту чи іншу ділянку мозку. Це перша причина. Наступна причина – це цукровий діабет, це різні захворювання серцево-судинної системи, зокрема перенесений інфаркт, різні порушення ритму серця, в результаті чого утворюються Кров'яні згортки, які можуть заноситися також током крові у ту чи іншу ділянку головного мозку. Причиною може бути також і захворювання крові, це вже набагато рідше трапляється, травма шийного відділу хребта, якщо удар, наприклад, приходиться на шийний відділ. Таке траплялося в моїй практиці. Оце що стосується ішемічного інсульту. Що стосується